Підлітковий вік – це такий вік, коли у дітей часто проявляється таке відчуття, загострене відчуття справедливості. Дуже часто можна почути те, що підлітки порушують якесь правило, додаючи коментар, що це несправедливо по відношенню до мене. І е, варто тут пам'ятати, що, по-перше, це дуже нормальна річ, е, якраз, власне, у підлітковому віці вона виникає. Е, з цього також виникає підказка, як з цим діяти, як поступати для дорослих. Якщо дорослий буде намагатись пояснити сенс, причину конкретного правила, є шанс, що підліток це прийме. З підлітками треба говорити, говорити багато, треба вміти почути їхні аргументи, це також дуже важливо. Тому що підлітки, є такий момент, коли дуже сильно хочуть зазначити «я вже дорослий». Це також означає, що можна розширювати поле їх відповідальності за різні сфери у їхньому житті. Якщо є якесь правило, наприклад, треба бути о десятій найпізніше вдома, треба пояснити, з якої саме причини це правило функціонує.
Угу.
Наприклад, із-за того, що завтра рано тобі треба встати в школу, якщо ти прийдеш пізніше, тобі буде важко проснутися рано, в тебе буде поганий настрій, у нас можуть виникнути конфлікти, тому пропозиція така, щоб ми цього правила разом всі застосовувались. Це також стосується і дорослих.
До речі, так, я одразу хочу наголосити в цьому ж ключі. Для того, щоб зрозуміти, як заохочувати підлітка, треба зрозуміти, що з ним відбувається. Що відбувається із підлітком, власне кажучи, в цей період? Це період, коли тіло активно зростає, а нервові центри і нервова система, вона до, не доганяє, власне кажучи, тіло. Відбувається асинхронність цього розвитку, і тому виходить, що підліток сам себе сприймає неадекватно, а тут від нього ще щось і вимагають. Тому, звичайно, що, по-перше, імпульсивність його характеру, і по-третє, це сама його установка на світ. Все, що він накопичив до цього, він зобов'язаний все спростувати для того, щоб потім перевірити. І зрозуміло, що він дає паралельно відповідь самому собі, безліч е, відповідей, а тут від нього ще щось і вимагають. Тому я абсолютно підтримую тут те, що підлітку треба пояснювати, чому ви вводите це правило, чому ви виставляєте цю претензію, і якщо ви заохочуєте, то так само за що ви заохочуєте. І, і це вимагає не і через те, що Як я опущуся на той рівень, я батько, я можу так сказати і так далі. Питання в тому, що ви повинні зрозуміти свою дитину. Дитина не в тому стані для того, щоб знайти отакі аналогії. Це ви для себе вже придумали, це ви вже маєте якийсь такий життєвий досвід, і ви е, для себе вирішили, що так повинно бути, бо ви знаєте, що так, та, так буде ефективніше. Підліток, він цього не, ще не знає. Він на етапі, коли це все треба спростовувати. Тому ви чітко собі уявляєте, що, ну, та, чітко йому позиціонуєте, чому ви саме це робите. Ну, от якраз саме цьому ключі.
Думаю, що це чудова нагода так символічно поділитись владою. Не просто виступати з авторитету «я мама, я тато, і я так сказав, і все». По-перше, пояснити, чому саме так. По-друге, заохотити підлітка до співпраці. Це, це діє, це, це правило таке універсальне.
Угу.
І підкреслити роль підлітка. Чому саме це важливо, щоб наш підліток включився в цей процес, за що він буде відповідальний. Якщо ми почнемо виступати і впроваджувати дисципліну з позиції такого дуже високого авторитету, є висока ймовірність, чи я би навіть сказала, високий ризик того, що підліток цей авторитет буде за будь-яку ціну е, скидати і підважувати.
Угу.
Тому десь трошки поступитися і запросити підлітка до співпраці, до того, щоб разом зробити якусь річ.
Тут мені пригадується два, два моменти. По-перше, ми підкреслюємо його дорослість обов'язково, да, і ми говоримо, що дорослі так не вчиняють. Ти бачив, що так дорослі роблять. Це один момент, який я хочу уточнити. А другий момент, мені от зараз пригадується така е, кумедна історія, коли ми розмовляли із, ба- із батьками, і вони говорять, ну як, як він так робить, я не можу зрозуміти. Я говорю, давайте знайдемо аналогію, хай це буде грубо, а на, яке, на яку тваринку схожа ваша дитина? Тварин безліч, ми їх всіх дуже любимо з позиції любові і так далі. Ну, він каже, на єнота схожий. От давайте собі уявимо, що ваша дитина – це єнот-полоскун, який е, живе у вас вдома. Ви будете як його сприймати? Як єнота, він каже, буду сприймати. Ну так, значить, і у вашого підлітка, вашої дитини є свій особистий характер. Ну от і сприймайте його і заохочуйте вже не як самого себе, бо навіщо робити із когось себе схожого, на себе схожого. Сприймайте його як, люди, як дитину, якої є свій власний характер, і, можливо, вона, її треба заохочувати якимись іншими способами, не тільки через призму того, як ви це вважаєте, що так би було ефективно по відношенню до вас.
І тут хочеться додати, що е, не змінюй дитину, змінюй самого себе, тому що і так дитина буде е, такою ж, як, як і дорослий, значимий дорослий, з яким дитина росте.
Та-да.
Тому десь, <laughs> можливо, так, теж така теза, побачити і подивитись, що мене як дорослого, як маму, як тата заохочує, поділитись своїм досвідом, але теж е, десь не надто сильно.
Угу. Відверто, бо це слабка може бути ваша е, місце, і у сварках, які в будь-якому випадку є, підліток обов'язково це використає.
Угу.